Я подивилася цей фільм, але він мені настільки сподобався, що я забула всі імена. Пам'ятаю тільки Таля, але й то вона, по-моєму, померла. Це рефлексія. Так прям. Отож, подивилась я «Щедрика». Давайте поговоримо про нього.
Тут любов і критика кіно.
Усім привіт! Мене звати Анастасія, і сьогодні ми будемо говорити з вами про копродукцію України та Польщі «Щедрик». Якщо досить коротко оцінити цей фільм, то пам'ятаєте, в першому відосі я вангувала цьому фільму дев'ять із десяти. Так от, це десять із десяти. <laughs> Серйозно, історія настільки насичена, типу, можна було би сказати, що в цій історії купа всього, є лінія основна з українцями, і допоміжні це там з поляками, з євреями, з німцями, там навіть є лінія партизанської боротьби з режимами, а також там є лінія з сьогоденням, тобто дві тисячі двадцять другий, по-моєму.
От то я ляпнула, який дві тисячі двадцять другий, якщо вони ще говорять про те, що існує Радянський Союз, і хоч би Ярославу випустили. От то дурне. Ну, коротше, не в дві тисячі двадцять другому це було, а там якомусь дев'яностому, вісімдесят якомусь, коротше.
Тобто, дійсно дуже насичений фільм, насичена картина, але ти дивишся фільм, і ти розумієш, що тут напхали купу всього, але через те, що проблематика фільму досить широка, тобто, коли ми говоримо про війну, ми можемо розказати в фільмі дуже багато аспектів, набагато більше, якщо ми там говоримо про проблематику там батьки і діти, наприклад. А тут проблематика, основна тема – війна. Люди на війні, їхні стосунки, їхня взаємодія, їхній процес виживання. І просто можна було би сказати, що ой, так багато всього наробили, так багато всього запихнули в цей фільм, але ні, такого немає. Ти виходиш із залу зі сльозами, з розумінням того, що так, це було, це історія. Можливо, так, кінематографічно там щось додали. Може бути. Але по своїй суті це життя. І від оцього розуміння, що, по-перше, це було, і люди це проходили, і це боляче. І приходить після цього ще одне розуміння, те, що зараз люди проходять таке саме. І ти просто не знаєш, що саме відбувається. Так, ми там чуємо якісь поодинокі історії, їх багато, але вони, знаєте, там десь почув, там почув, там почув, там почув. А скільки ще буде таких історій, коли ми переможемо? Сам фільм, він досить камерний, тобто у нас є один будинок, і просто дев'яносто відсотків подій відбуваються саме в цьому будинку.
У будинку є три квартири, на початку нам показують їх, але основні події розвиваються тільки в одній квартирі. Тобто така історія більш, ніби, знаєте, театральна, ти якраз відчуваєш оцю свою особисту присутність у цьому фільмі. Ти відчуваєш, ніби ти сидиш там десь в куточку сховався і просто дивишся на те, які жахіття переживають люди в часи Другої світової. Ця камерність, вона не набридає. Фільм настільки грамотно зрежисований, що ти думаєш, тільки б мене не витягли з цього дому, тобі комфортно в цьому домі. Бо ти розумієш, що за межами дому небезпека. За межами дому відбувається те, що тобі не хочеться бачити. Те, від чого тобі хочеться сховатися просто в цій тепленькій, бідненькій квартирці і просто слухати, як ця викладачка грає. От просто слухати, як діти співають Щедрика, як вони надіються на щось хороше, на щось добре, але все одно час від часу нас витягують з цієї квартири, і кожен раз, коли нас витягують з цієї квартири, стається щось просто жахливе, стається щось жорстоке, і ти думаєш, верніть мене назад, верніть мене назад в цю квартиру, просто де діти співатимуть Щедрика. Я завжди ставилась до Щедрика як до чогось особливого. Завжди, коли його чую, у мене відразу дрижаки по шкірі і хочеться плакати. Перший раз вони його співали, я така, ми тримаємося, все добре. Другий раз вони його співають, я така, сумно, але окей, ми тримаємо. Третій раз вони співають його, і все. Я просто не витримала вже. З часом, поки ти дивишся цей фільм, сама пісня набуває зовсім іншого сенсу. Ти слухаєш цю пісню, і у тебе вже на рівні рефлексів просто йдуть сльози. Мені дуже подобається, що зараз ми перейшли в той етап, коли повністю відділили себе від історії Радянського Союзу. Ми розуміємо, що так, ми були там, так, багато українців були задіяні в різних хороших і в поганих справах Радянського Союзу. Але так само ми розуміємо, що наші цінності не збігаються з цінностями Росії просто через те, що ми колись були в одному союзі.
Я знаю, що ви і так все зрозуміли, але про всяк перефразую, що совок не змусив нас відмовитися від наших цінностей і прийняти русняві цінності. Тому, попри все, ми лишилися при своїх.
Раніше радянського солдата показували через призму того, що наші родичі не такі далекі були солдатами радянськими, наші батьки були піонерами. Через призму цього нам намагалися донести, що ну так, Радянський Союз – це погано, але там не було так погано, як ви думаєте, там не було суперкласно. Ну, але ось, радянські солдати, вони класні, того що там були і українці. І ти дивишся і такий, та, Радянські солдати – це класно. А зараз ми вже перейшли до того, що ми дивимося на все, що радянське, через призму Росії, що, в принципі, на мою думку, правильно. Ти дивишся і розумієш, що радянське дорівнює погано, радянське дорівнює російське, радянське дорівнює зло і те, до чого ми ніколи, ніколи, ніколи не хочемо повертатися. І якраз оцей образ поганого радянського солдата почав підійматися в кіно. Так було і тут. І, на мою думку, радянських солдатів зобразили набагато гіршими, ніж німці. Тому що німці, коли приходили, вони просто йшли, просто виконували наказ. Так, вони, вони робили жахливі речі, вони жахливо там ще е, торкалися жінок, так прям е, вони жахливо давали цукерочки дітям, але попри все це, коли прийшов радянсь, радянський солдат, він почав питати дорогу у місцевих жителів, місцевий назвав його паном, сказав, що «О, пане, вам треба там туди-туди». Це його взяв за шкібарки, почав з ним розбиратися, штовхнув його. Тобто радянський солдат – це той, хто йде по дорозі, плює в людей, штовхає їх, готовий просто побитися будь-з ким, вкрасти будь-що, просто аби вкрасти, що, в принципі, зараз ми бачимо і на Московії. Але все одно, ти просто розумієш, що все. Конкретно у мене, як в сучасної українки, немає ніяких моментів співіснування навіть в голові з радянським чимось. Раніше я ставилась до цього з такою ноткою романтики, типу, ну ось мої батьки були в Радянському Союзі, ну от мої бабусі, дідусі були в Радянському Союзі, там було нормально, там було добре. Мені подобалась естетика Радянського Союзу, а самі ці, знаєте, будиночки, будиночки, малесенькі обдерті квартирки. Отак. Десь моментами я романтизувала якісь штуки, тобто я головою розуміла, що це жахливо, ніколи не любила і, і не хвалила тоталітарний режим, але попри все це, у мене все одно було в голові таке, що типу радянське – це щось наше. Те, що відійшло, але от, ну, це щось близьке мені. А зараз просто каяття. Після того, як я подивилась фільм, мені хотілося дуже довго плакати. Там я ніби росла в більш-менш патріотичному соціумі. У мене не було прям якоїсь такої великої відрази від українського, патріотичного. Були ці моменти, знаєте, що там вишиванка – це шкільна лінійка. Але все ж таки я вважала себе досить свідомою такою українкою. <laughs> Після цього фільму мені просто стало дуже соромно за ті думки, які були колись у мене в голові. Ну, я реально дуже любила радянські фільми, бо вони для мене були якимись такими, знаєте, чистими. А радянську музику дуже любила слухати. Я досить багато знаю і тоді знала про розстріляне відродження. І я ніби в голові от якось у мене уживалися ці дві позиції, що наших людей вбивали, але в принципі мені подобається вайб цих убивць. В який момент щось пішло не так?
Я вибрала з України <laughs> і побачила, що, виявляється, вайб Радянського Союзу – це просто ретро. Ну, типу, Радянський Союз – це вбите ретро, але коли я побачила там в Німеччині, в Польщі, як виглядали їхні будинки, райончики тих самих там шістдесятих вісімдесятих років, і я така, вау, то це те, що я люблю. Виявляється, це не совок. Виявляється, це просто ретро. Повернемося до основної теми. Дивлячись цей фільм, ваша свідомість як українця або українки злетить просто до небес. Я вам це гарантую. Я просто дуже прошу вас, подивіться цей фільм. Це дуже класний екскурс в історію. Це дуже сильно підгодує вашу русофобію, якщо у вас вона досі недостатня. Вас змусять подивитися на різні сторони однієї і тієї ж ситуації. Це дуже класно розвиває оцей навик співчуття.
І тут не йдеться про емпатію до вбивць, але ми можемо зрозуміти сторону не лише українців, але й євреїв і поляків у часи Другої світової.
І зараз невеличка спойлерна частина. Отож, я подивилася цей фільм, але він мені настільки сподобався, що я забула всі імена. Пам'ятаю тільки Таля, але й то вона, по-моєму, померла. Спочатку у нас поляки при владі. Донька українців запрошує всі сім'ї на святвечір. Між поляками і українцями спершу проблеми. Українці, вони такі, знаєте, типу, та, було би добре, аби ми нормально спілкувалися. Але сама полька, вона така, ні, це українці, не. Але згодом вони всі подружилися, всі три сім'ї. Тут приходить Радянський Союз. Сам тато поляк, він був військовим, його відразу забирають, а його сім'ю лишають. Донька поляків, вона дуже класно дружила з донькою українців. Так вийшло, що якраз в той вечір ці дві дівчинки заснули в квартирі українців. Прийшли радянські виродки і казали польці збиратися, збирати всі свої речі, і її, коротше, відправили до Сибіру. Тепер у українців не лише одна донька, Ярослава її, по-моєму, звали. Ну, коротше, у них тепер не одна донька, а дві – українка і полька. Приходять німці, викликають євреїв до себе. Сім'ї євреїв говорять, що вчора там якісь євреї пішли і так і не повернулися. І батьки євреї розуміють, у них було дві доньки, вони розуміють, що вони лишать своїх дітей тут, а їх кудись відправлять. Зрозуміло, що євреїв вбили. І отак в сім'ї українців чотири дитини. Якогось там німецького військового офіцера з його родиною заселяють квартиру поляків. І тут просто чужу квартиру от так просто взяли і заїхали, переселили їх. Вам щось нагадує? І виходить так, що над українцями жили німці, а в українців двоє єврейських дітей.
І ось так вони виживали. Я не буду вам повністю розказувати сюжет, бо хочеться, аби ви подивились цей фільм з більш-менш чистим враженням і пам'яттю про цей фільм. Тому просто знайте, що друга частина фільму – це повна кульмінація. Sorry, я вже говоритиму без мікрофону, бо ці виключення світла. Мені подобається, що у цьому фільмі збережений баланс між показом поляків героями і українців героями. Українці взяли на себе дуже велику відповідальність. Тобто вони піклувалися про свою дитину і ще про трьох чужих дітей. Українка, вона навіть німця взяла до себе. Свого часу українці допомогли полякам, а потім полька повернулась із Сибіру і забрала дітей з дитячого будинку. Вона би забрала і Ярославу, але Ярослава, вона дочка двох героїв, яких в Радянському Союзі називали політв'язнями. Мене найбільше дратує той факт, історичний факт, що у Ярослави, в українки, у неї був неймовірний талант, але через те, що її батьки, безпосередньо сам батько, боровся за Україну, через те, що її мама була дружиною цього чоловіка, і через те, що вона дочка цих двох, вона автоматично стала ворогом Радянського Союзу. І її життя зробили, я впевнена, нестерпним. І просто коли ти дивишся, як єврейка і полька, особливо полька, вона добилася величезних, величезних успіхів. І просто дивишся на цю картинку Нью-Йорк там сімдесят чи вісімдесят якогось року, і він виглядає, як у нас в дві тисячі десятому. І просто ці двоє, які досягли успіху, у них був талант, але, типу, не такий великий, як в цієї українки. А ця українка приїжджає просто зашугана селючка. Вона не розуміє, куди йти, що їй робити, вона ніяка. От просто людина, яка, мабуть, от все своє життя пропрацювала в колгоспі. І мені за це було, було дуже боляче.
На що б мені ще хотілося акцентувати увагу? Полька і єврейка, вони росли в Польщі разом зі своєю мамою полькою. Вони росли в світі, де будь-який талант можна було по-особливому проявити, чого не скажеш про Ярославу, яка виросла в дитячих будинках Радянського Союзу, де їх змушували співати «Холодно елочке зимой» і «Как хорошо ребятам в Советском Союзе». Вона виросла в соціумі, де придушували
якусь твою особливість, де придушували будь-який особливий талант, але говорили, що ви всі однаково талановиті. Саме через це в хорі дитячого будинку співали всі, окрім Ярослави, бо там були всі такі талановиті, що від тих пісень кровило вуха. І цей фільм ще раз нам нагадує про те, що Радянський Союз, як і Росія тепер, завжди придушував особистість, але люди від цього не ставали щасливішими. Їх опускали до примітивної форми життя, коли тобі потрібно закрити свої базові потреби, поїсти, поспати, помитися. І все. І ні про які таланти, ні про які особливості там не йшлося. Дивіться українське, підписуйтеся на мій канал. Я вам нагадую, що тут любов і критика кіно, а ми з вами побачимося вже в наступному відео. Тут любов і критика кіно.